Ютуб зйомка сьогодні. В курсі ви про це? Ясна річ, що в курсі, камери всі бачите. Е, сказали підібрати найкращі жарти. Уявляєте? Підібрати найкращі жарти, щоб люди в коментарях на Ютубі потім знову писали: «Боже, які жарти». Сподіваюсь, це ж не найкращі. Саме так, чувак, це вони і є. В свої двадцять вісім років е, лише нещодавно, вперше в житті потрапив в ситуацію, коли за мою увагу боролись дві жінки, розумієте? От зараз розказую, як це було. Дивіться. Одна бабушка живе наді мною, одна живе піді мною. І минулої зими по нашому стояку погано працювало опалення. І в якийсь день мене ловить та, що живе наді мною, і говорить: «Міша, а вот это ж Наталья Андреевна, которая живет под тобой, это ж она воду с батареи не слила, и у нас не было отопления». Думаю, окей, все, забили, зафіксували інформацію. Через кілька днів мене ловить уже та, що живе піді мною, і говорить: «Міша, а вот Наталья Семеновна, та, которая живет над тобой, это ж у нее что там не в порядке, и у нас не было отопления». Я думаю, а як я, блядь, в цей бутерброд потрапив взагалі, розкажіть мені, ну от. Одна бабушка зверху, одна знизу, і ми обговорюємо мій стояк. Ну як це так... От, і ще хотів попередити. От це такий листочок, тут мої жарти написані. Всього-навсього листочок із жартами, він буде тут лежати, інколи буду підглядати. І хоч це просто листочок з жартами, я можу ним підтертись, можу оплювати його. В ньому все одно буде легітимності і офіційності більше, ніж в бюлетнях для референдуму на окупованих територіях. От я так вважаю. Я працюю на Новій пошті диспетчером, дивіться. І мої підопічні – це водії. І якось сталася така ситуація, що один із моїх водіїв, він звільнився із Нової пошти разом зі своєю машиною. А брендування і всі ці знаки, типу доставка майбутнього, вони на машині залишились. І він влаштувався працювати в агентство ритуальних послуг з цією ж машиною. Ну ви собі уявляєте очі людей, коли він приїхав на похорон. От, він приїжджає, він, так ви тепер і такий груз доставляєте, да? Ну не так вони собі уявляли доставку майбутнього, розумієте? Тих грошей, що я заробляю на Новій пошті, до повномасштабного вторгнення вистачало, щоб інколи їздити відпочивати за кордон. Якось ми із дружиною поїхали відпочивати в Єгипет, і якщо ви знаєте, в Єгипті одна із головних розваг, такий entertainment, це екскурсія. От всі, хто були. І при екскурсії сталася прикольна штука така, значить, автобус збирав людей по різних готелях на екскурсію. Ми заходимо в автобус з дружиною, сідаємо ззаду, спереді нас сідають пара арабів, і з самого переду сідають італійці. І що там відбувається? Італійці вмикають якусь свою пісню, і пісня класна, вони задають тренд. Араби сидять за італійцями і шазамлять цю пісню. Я сиджу за арабами і записую в замітки на телефоні назву пісні із шазама араба, розумієте? От.
Ну, там уже за нами австралопітеки сиділи, розумієте? Ну, от. Хоча я переконаний, що дно можна пробити, і за австралопітеками там ще сидів Ілон Маск і писав свої твіти, типу Peace, Russia, Ukraine. Так, інколи їздити за кордон відпочивати вистачало грошей, от, а на машину я, чесно кажучи, ніяк не міг зібрати і не можу зібрати поки що. Тому, знаєте, ну от, я по транспорту, от, по громадському транспорту, я по маршруткам. Це хто? Це, мабуть, водій маршрутки, я так розумію. Я маршрутки прохавав із самого низу до самого верху, чесно кажучи, за увесь цей час. Скажіть, от бувало у вас е, колись таке, що от ви коли їздите в маршрутці стоячи, то втикаєте в телефони людей, які сидять? Е, бувало таке, да? Я, коротше, якось їхав стоячи, втикав в телефон дівчинки і дивлюсь, що в неї в телеграмі є чат, який називається «Шальные імператриці». От. А дівчинці років тринадцять, розумієте, десь отак от. Вона заходить в настройки, а там написано адміністратор чату Ірина Аллегрова. Думаю, ну да, звісно. Так, народ, бувало у вас таке, що ви коли їдете в маршрутці і поступаєтесь місцем, а це місце нікому не треба, розумієте? Ти такий встаєш, сідайте, будь ласка. Вона така, ні-ні, спасибо, сідайте, будь ласка, ні-ні-ні. І ти такий, ну, стараєшся непомітно присісти на місце. Сідаєш, опущений вже, все. Думаєш, ніхто ж не дивиться. А ні, вся маршрутка дивиться на тебе вже. І у всіх, і у всіх, розумієте, в очах просто один вислів, типу такий, є. Це ж навіть його місце в маршрутці нікому не треба. Це ж його і шеф на роботі чмирить. І младший брат його вічим на... Ой, ну вічим це вже моє особисте, вибачте. Це... Я, знаєте, якось їхав в маршрутці, от, і там було одне вільне місце біля дівчини. Я сів біля неї, і я побачив, що їй не сподобалось те, що я сів біля неї. Вона зробила така. Ну і знаєте, а никогда не ценишь то, що имеешь, поки не потеряешь його. В маршрутку зайшов бомж, і я поступився йому місцем, розумієте? От. Так сказати, показав їй різницю, щоб зрозуміло. От. Ну і знаєте, коли ти поступаєшся місцем, ну це принаймні нормально, тому що в маршрутці тоді ще є принаймні де стати. От. А я якось їхав і, знаєте, ну, ледве впихнувся ззаду маршрутки, от ледве. І повністю була забита маршрутка, абсолютно, вщент. І якимось дивом на наступній зупинці туди пропихається іще одна жіночка. І вона говорить: передайте за проїзд, пожалуйста. Я чисто інстинктивно.
Висовую руку, і вона висипає туди повну руку мелочі. От. п'ятнадцять гривень максимально дрібними монетами. А це самий зад забитої наглухо маршрутки, розумієте? От. Я тоді думаю, що це ж передавати через всю маршрутку, розумієте? Зараз ще щось випаде, мені треба докладати із своїх. І я, ну, я стою взагалі, ну, якщо можна так сказати. І я роблю точно так само, як вона. Я говорю, передайте за проїзд, будь ласка. І висипаю типу в руку просто все це. Але він е, робить висновок, теж дві секунди думає і говорить, передайте за проїзд, пожалуйста. І тут граната підірвалась, розумієте? От. Там сиділа пенсіонерка і чує, що ви мені даєте? Я манала передавати. Ну, коротше, у неї льготи, і вона в рот шатала вашу маршруточну солідарність, розумієте? Досить часто я щось в своєму житті пересікаюсь з різними бабушками, вам хочу сказати. Я якось нещодавно йшов по місту, і бабуся сиділа на колінах, просила милостиню, милостиню просила, і я, значить, вигріб всі монети, які були в кишені, ті, що в маршрутці мені дали, от, і висипаю її в стаканчик від кави. От. Роблю кілька кроків, щупаю в кишені і розумію, що разом із монетами я ключі від квартири туди висипав. І в чому була моя помилка? Я абсолютно їй нічого не пояснивши, повертаюсь і починаю ритись в її стаканчику, розумієте? Ну от. Я думаю, це зараз, це зараз просто хтось збоку підійде і так: добрий день, Дніпр. Е... Мужчина в центрі города пытается обокрасть бабушку. От. Я думаю, зараз ще злетяться вуличні артисти, консультанти Айкос, ну весь її двіж, короче, прийде допомагати. Ну, все, в принципі, нормально розрулилось. Вона питає, що ти впустив? Я говорю, ключі. Так, ніби там було щось інше, розумієте? Ну, типу, крім монет і моїх ключів. Вона витягує ключі, просовує мені, я тягну руку і розумію, що а в цей же ж момент збувається моя мрія формально. Бабушка дарує мені ключі від квартири, розумієте? От. Я із села, дивіться, і помітив, що деякі слова в селі і в місті, вони однаково звучать, але при цьому мають абсолютно різне значення. От, наприклад, слово «дача», дивіться. Я в дитинстві, коли дивився фільми, от, то завжди бачив, що е, люди там такі: ура, їдемо на дачу. Я такий думаю, ви що, буряки давно не сапали, чи що? Ну, е. І мені це не подобалось, тому що, дивіться, у моїх дідуся і бабусі теж була дача. Але ця дача – це просто город за містом, і все. Я ніколи не забуду, як ми колись їхали з дідусем і бабусею на дачу, от, ну, я тим, там їм допомагав батрачити, розумієте? От. І дідусь підходить до бабусі і говорить: Валя, у нас на дачі завівся крот. Будемо його травить. Іди набери відро навозу. Бабуся пішла, набрала відро навозу, повертається, показує дідусю, він дивиться в те відро і такий: Це гусячий, а треба було коров'ячий. І розумієте, всі мої спогади і моє розуміння про дачу були пов'язані з цим от дитячим спогадом. Коли мене в універі покликали поїхати на дачу разом з собою одногрупники, вони мені сказали, ти ж підготуйся, все візьми з собою там от. Заїхали зі мною на машині, я стою з відром лайна от. Вони дивляться на мене, типу, ну, Міш, ти що? Я говорю, а, так це гусячий, а треба було коров'ячий, точно. В кінці, знаєте, не хотілося б закінчувати з вами на коров'ячому лайні, скажімо так от. Хотілося б залишити у вас якесь культурне таке враження. От. Скажіть, будь ласка, знаєте такого французького письменника, як Антуан де Сент-Екзюпері? Поаплодуйте, так? Найвидатніший його твір – це «Маленький принц», по-моєму. От. Нещодавно дивився документальне відео про Антуана де Сент-Екзюпері, і крім того, що він письменник, виявляється, що під час Другої світової війни він служив у французькій авіації. І помер він якраз виконуючи бойове завдання по фотографуванню ворожих позицій. Причому ніхто не знав точно як, він просто вилетів на завдання і не повернувся з нього. А в дві тисячі восьмому році ветеран Люфтваффе німецької авіації Хорст Ріперт у своєму інтерв'ю зазначив, що це він збив Антуана де Сента-Екзюпері. І при цьому він сказав, що він уже тоді був фанатом його творчості, і якби знав, що за штурвалом того літака французький письменник, він би його не збивав. От для мене саме оце, от, знаєте, ну таким попахиває, тут, як говориться. Ну, тому що я вважаю, ну це, скажімо, те саме, що зараз якийсь із наших солдатів бере на приціл якогось москаля, дивиться туди і бачить, що це Михаїл Пореченков. І він опускає дуло і думає, боже, який же все-таки серіал «Агент національної безопасности». Так, товариші, з вами було дуже кайфово. Дякую вам за те, що ви були прям такі відверті зі мною. Я був теж з вами відвертий. Дякую за увагу!